Жаліються на якість води. Мешканці житломасиву «Інгулець» незадоволені тим, що поступає їм в кранах. А все через фізичну та моральну зношеність сталевих комунікаційних труб, які давно вже вичерпали свій ресурс використання. Додало головного болю і підрив росіянами дамби Каховської ГЕС 6 червня 2023 року. Все це в комплексі вкрай негативно відобразилося на якості водопостачання в місті.
Якість води дуже погана. Давненько вже, як кажуть, то ржавчина йде, і привкус води, і пити взагалі не, як кажуть, невозможно. Вот. То от пориви часто, от, ішов, все перерито, как бы, оно течет. То есть, я не знаю, все гниле. З того періоду, як оце взірвали Каховську ГЕС, будемо так казати.
Вода в крані є, але не така, як хотілося би. Погоджується із попереднім мешканцем Інгулецького району Володимир. Чоловік певен, що тільки повне оновлення комунікацій може виправити ситуацію із водопостачанням на краще.
Якість води в нас дуже низька. І зараз вона хоч трошки покращилась, бо стало холодніше, а літом її було неможливо ні в піщу впотребляти, ні готувати на ній. Все покупна була вода, тому що якість води була як технічна.
Для покращення якості питної води, яка надходить до споживачів у цій частині міста, дали старт роботам за капітального ремонту двох ниток водогону від Інгулецької насосної станції до житлового масиву «Інгулець». Зараз фахівці Кривбасводоканалу здійснюють заміну зношених сталевих труб на нові пластикові на ділянці першої нитки водогону довжиною в 5,4 кілометри. Ними воду подаватимуть до мешканців Інгульця, а також поруч розташованих населених пунктів, а ще до великої котельні, лікарень, комунальних закладів, більше 10 навчальних закладів.
Вже розпочаті роботи по заміні двох ниток магістрального водогону від Інгулецької насосної станції до житлового масиву Інгулець. Цей водогін, він введений в експлуатацію ще у 1964 році. Тобто в нього велика фізична зношеність вже, і вона потребує, ця ділянка, виключно заміни повної. Тому новий магістральний водогін, він дозволить забезпечити більше ніж 17,5 тисяч криворіжців більш стабільним водопостачанням.
Міська влада та Рада оборони міста піклуються про добробут мешканців міста та залучає всі можливі ресурси і партнерів, аби проводити ремонти на об'єктах та комунікаціях водопостачання, які потребують модернізації. Відчутну допомогу будівельними матеріалами надала міжнародна організація Товариства Червоного Хреста. Повне виконання оновлення двох ниток водогону дозволить забезпечити жителів Інгулецького району більш стабільним та якісним водопостачанням. Ярослава Кальченко, Олександр Фіфілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.